Вітаю, шановні клієнти! Сьогодні ми з вами побуваємо в Луцькому торгівельному підприємстві компанії «Міні-Агро», визнаного лідера з продажу міні-тракторів в Україні. Волинське представництво компанії «Міні-Агро» розташоване в місті Луцьк по вулиці Рівненська, 48, на самому фасаді. Мешканці Західної України давно знають бренд «Трактор номер 1», під яким компанія «Міні-Агро» працює в західному регіоні вже багато років. Це один з найкращих торгівельних майданчиків з продажів міні-тракторів Волинської області. І так, ми знаходимося на виставковому майданчику, де представлені майже всі моделі міні-тракторів, які є в наявності в нашій торгівельній мережі. Якщо на момент приїзду клієнта в торгову точку в наявності немає потрібного трактора, то наші менеджери швидко перевірять, в якому з наших підприємств є в наявності бажаний трактор, і привезуть його вам з будь-якого місця України безкоштовно. Вам достатньо звернутися в будь-яке найближче до вас торгівельне підприємство компанії «Міні-Агро», розповісти нашим менеджерам, які роботи ви плануєте виконувати на своєму міні-тракторі. Від цього буде залежати вибір потужності трактора та його комплектація. Наприклад, якщо на тракторі необхідно виконувати роботи по обробці хімікатами за допомогою оприскувача, наприклад, в садах або виноградниках, то вам потрібно вибирати трактор з кабіною. А для роботи на фермах, в теплицях або в полі, як правило, купують міні-трактора без кабін потужністю від 24 до 50 кінських сил. На них можна встановлювати повний спектр необхідного навісного обладнання, такого як фронтальний навантажувач будь-яких типів, відвали, міні-екскаватори, бури, плуги, фрези. Під кожну потужність міні-трактора у нас в продажу є відповідне навісне і причіпне обладнання. Посилання на розділ навісного обладнання ви знайдете в описовій частині до даного відео. Отже, трактор купується для того, щоб він працював і заробляв гроші, ну або економив. Відповідно, логічно прикинути збільшення свого доходу після купівлі міні-трактора і визначити бюджет на покупку. На чому зупинитися? Купити бувший в експлуатації трактор або новий, ну зазвичай новий. Вже міцно попрацювавши білорус, японець або європеєць потребуватиме постійних ремонтів, а значить тягнутиме витрати на його утримання. Для ваших цілей потрібен економічний трактор з меншою витратою пального, а ці показники найвищі тільки у відомих брендів, представлених на ринку України. Ми, як відповідальна компанія, дбаємо про своїх клієнтів. Ми імпортуємо в Україну міні-трактора виключно від відомих, перевірених десятиріччями виробників, таких як Solis, Branson, Dongfeng, Foton Lovol, Jinma, Zoomlion, Farmlit від Deutz-Fahr, Orion, Shifeng, Xingtai та Булат. При цьому забезпечуємо максимальну широту модельного ряду кожного виробника, щоб наші клієнти могли придбати міні-трактор, який повністю задовольняє його потреби, і головне, має ціну, яку готовий витратити наш клієнт.
На нашому сайті ви маєте можливість вибрати відповідний трактор, приїхати в будь-яке з наших торгівельних підприємств на території України. Посилання на наш сайт ви теж знайдете в текстовому описі до відео. Контакти підприємств у відповідальному розділі на сайті. Наші продавці розкажуть вам про особливості кожного трактора, проведуть вам тест-драйв вподобаних тракторів. Якщо у вас недостатньо грошей на покупку вподобаного міні-трактора, то для вас діють кредитна та лізингова програма зі спеціальними пільговими умовами. Ми понад 15 років в цьому бізнесі. Купуйте міні-трактор у професіоналів. Міні-трактор дорівнює міні-агро. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Окремо хочу повідомити, що відеоогляди кожного міні-трактора ви можете знайти та подивитися на цьому каналі в плейлісті «Міні-трактор від Міні-Агро». Приєднуйтесь до нас на Фейсбуці, щоб бути в курсі тракторних новин. Також ви завжди маєте можливість задати запитання нашим фахівцям в коментарях під відео або на сторінці Facebook, або зателефонувати в торгівельне підприємство, або на телефон кол-центру. Ми завжди раді бачити вас в Міні-Агро Луцьк. Міні-трактор купують в Міні-Агро. До зустрічі!